Всім привіт! Мене звати Ліза і я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні хочу показати вам свої покупки. Це два набори спиць. Я в'яжу недавно, так, ну, можна сказати, серйозно взялася за це, і спиць в мене майже немає. І я стикнулася з тим, що вже купила я дві пари спиць китайських звичайних в звичайному магазині. Якість в них не надто хороша, і я шукала. Коли я побачила в оглядах набори, я загорілася і хотіла взяти якийсь набор, який закрив би всі мої потреби. Я планую в'язати джемпери, жилети, кардигани. Мені сподобалось в'язати по колу, так само і рукав я в'яжу по колу. Тому от щось таке я хотіла. Зараз з вибором не надто багато є. В багатьох магазинах, я так думаю, що через війну, через ці всі підвищення цін, курсу долару, завозів нових немає, тому от у кого рештки є, то ще можна було купити. Я зупинилась на двох наборах. Перший набор – це стандартні спиці, і другий набор – це укорочені спиці. Ну, зараз давайте дивитися. Я думаю, що ці два набори, вони, в принципі, повинні мені їх вистачити. Набори йшли в пакетиках, я їх зняла, щоб зараз не шебуршати. І ось перший набор, називається він KnitPro Zing Interchangeable Deluxe Set. Тут в комплекті в нас іде 8 пар спиць, номери 3,5, 4, 4,5, 5, 5,5, 6, 7 та 8. 4 кабелі, щоб створити таку довжину самих спиць 60 см. Тобто це буде спиці, плюс цей кабель буде все разом 60 см, 2 по 80 см і одна на 100 см, вони також різного кольору. Також 8 заглушок, 4 ключики, щоб підкручувати, і один набір конекторів. Так, ось зверніть увагу, що довжина, вказана кабелем, досягається, коли кабель з'єднаний з спицями. Такий ось чохол. До речі, навіть один чохол, якийсь професійний, так, це в мене коти, не звертайте увагу, коштує близько 1000 гривень або від 1000 гривень. І ось сам набор виглядає ось так. Спиці на вигляд дуже гарні. Це зараз не повноцінний огляд, а просто покупки. Я ще ними не в'язала, тому от сказати я вам нічого не можу. На вигляд супер, дуже сподобалось. Є інструкція, як з'єднувати спиці з кабелем і як ставити заглушки. От на що ці заглушки можна зняти полотно. І давайте подивимось ці спиці.
3,5. В цьому наборі мені не вистачало трійки. Знаєте, спиця дуже легка. Довжина спиці 11,5 см. Ось так вона виглядає. Давайте подивимось з цієї сторони. Пофарбована рівно, але десь фарба заходить всередину, а десь ні. Кінчик не надто гострий. Я не хотіла з гострими кінчиками, теж коли дивилась огляди, на це звертала увагу. Ну, розміри тут підписані. Дівчата деякі кажуть, що можуть з часом стиратися ці написи. Ось такі спиці. Тут кишенька є, кабелі. Ось цей кабель для створення спиць 60 см, тобто він досить таки коротенький. Ну, мабуть, він так і є 40 см. Це для створення спиць 100 см, такий червоний. Таке враження, що всередині він полий. Ну, гнучкий, сподіваюся, що буде надійний. І 2 на 80. Заглушечки кожні йдуть в окремому пакетику, тут 4 пари, і в кожному пакетику ключик. Ось такий. Гарно запаковано. Так, дивимось. Заглушки — це пластик, трошечки тут нерівно. І ключик металічний. От, не знаю, чи багато дівчат користуються цими заглушками. В принципі, я в оглядах особливо не бачила. Конектори. Конектори навіщо? Можна, якщо вам потрібен дуже довгий кабель, можна з'єднати два тросика, два цих кабеля. Також за допомогою заглушки, я бачила, можна зробити довгу спицю, якщо не треба кругові. Наприклад, закрутити ось тут цю спицю, так, і на кінець поставити заглушку, так, теж закрутити, підкрутити ключиком. Ну, зараз не хочу витрачати багато часу, і буде така от довга у вас спиця. Так, це перший набор. Давайте я його трошки відложу і покажу вам другий набор. Коли я вже покористуюсь, коли або якісь в мене виникнуть думки інші, я, якщо вам цікаво, залишайте свої запити, зніму більш такий детальний огляд, відповідаючи на всі запитання. Цей набор вже йде трошки з дорожчої серії. Він називається KnitPro Smartstix Special Interchangeable Needle Set. І довжина цих circular кругових спиць 40 та 50 см. Це вже з рахуванням самої спиці. Тобто тут не написано, що це набор укорочених саме спиць. Я порву цю бумажку, спеціально не розпаковувала до вас. От у нас починається сирена. Сподіваюся, мої любі, що ви всі в безпеці знаходитесь. І давайте повернемось до нашого огляду. Тут іде 7 пар спиць, тобто якщо в попередньому наборі 8 пар, то тут 7 пар, але починається з номера 3. І, знаєте, я навіть спочатку думала взяти набір укорочених спиць, кабелі продаються окремо, їх, звичайно, майже в жодному магазині онлайн я не бачила в наявності, але десь знайти ще залишки можна. І я думала, візьму укорочені спиці на пробу і довгий кабель, спробую, чи буде зручно так в'язати. Але ми зараз з вами подивимось їх довжину. Значить, тут йде 3, 3,5, 4, 4,5, 5, 5,5 та 6. От у мене 3, 3,5, 4, 4,5, такі найходовіші номери. Та 4 кабелі для утворення довжини спиць 40 та 50 см. По 2 заглушки, я так розумію, 2 і один ключик. Давайте відкриємо. Скажу зразу, цей чохол мені більше сподобався, ніж в попередньому наборі. Там всередині йшла тканина, тут такий, як екошкіра. І ось ці спиці, їх довжина 8 мм, і вони насправді дуже-дуже малесенькі. Ось 3, 3,5, всі кольори у бренду KnitPro співпадають. Чи це у них шкарпеточні спиці, чи це ось ці кругові, чи прості. Тобто, якщо 3, то тут він такий лаймовий колір буде в усіх видах спиць. Тут віконечко, от мені щось не сподобалось, не дуже рівно. Тут ще це треба самому прибрати, цю плівку. Ну, коротше, це таке віконечко, яке проглядалось у нас ось тут. І всі аксесуари сховані в такі охайні кишеньки, нічого не видно. Також є інструкція. І тут навіть більше інструкція, ніж в попередньому наборі. Значить, як зафіксувати спицю і кабель разом, Як роз'єднати, так, і як використовувати заглушки. Бачите, тут з двох сторін і на німецькій ще мові. Сам набор це, здається, Індія. Так, слава Богу, у нас відбій. Так, і ось ці кабелі. Давайте відкриємо. Кабель відрізняється, він, бачите, пофарбований срібною такою фарбою, вона трошки на ощуп, на дотик відрізняється. Сам кабель дуже коротенький. І я хочу вам показати спиці, просто щоб ми порівняли, наскільки вона малесенька. Тобто, в принципі, такою малесенькою спицею, можливо, можна було б в'язати, але на постійній основі, ну, це, напевно, буде незручно. Це 3 із укорочених спиць, і це 3 із повноцінного набору. Подивіться, наскільки вона менша. Тобто, реально дуже-дуже маленька. Я хочу з'єднати ці спиці, щоб ми подивилися, як виглядає. Ну, це подовження, воно якби трошечки на 1 см продовжує спицю, тому що тут тверде таке металічне. Так. І візьму ключиком, підкручу. В принципі, і так дуже гарно закручується. Ну, я бачила, всі дівчата радять підкрутити, щоб не розкручувалося точно. От. Я ще не багато в'яжу, але в моїх знайомих, які користуються китайськими спицями, рвалися кабелі. І ось дивіться, ось так виглядає. Тобто на оцю довгу спицю, якщо хтось хоче, у вас є набор довгий, з'єднати ці маленькі кабелі, вони підійдуть тут по з'єднанню, але буде незручно в'язати. Тобто навіть ось тут якось не дуже зручно змикати це. Тобто він уже кабель, дивіться, наскільки натягується. Навіть з такою довжиною спиць. Тобто тут, звичайно, треба звикнути. Я купувала китайські спиці 40 см для рукавів, і перший ряд для мене взагалі було жахливо в'язати. От, то звикла потім, да? То ось до цих спиці просто не зімкнуться. Ось. Ну і я думаю, що все-таки добре, що купила я два набори.
Такі гарні і сподіваюся, що будуть хорошої якості. Так, ну і ось, якщо треба трошки там ширший рукавчик чи якусь шапочку, то можна взяти трошки довший кабель, і буде сама спиця довжиною 50 см. Також набираю я наборний край фабричним методом, тобто, наприклад, замість 220 петель мені треба 110 набрати і перші три ряди пров'язати. Тож довгим кабелем вже 60-80 см незручно це робити. І ось я взяла вже в роботу, зараз візьму ось такі спиці з першого набору 4,5 мм, в'яжу зараз жилет і вділа кабель довгий 100 см, тому що в мене він такий оверсайз іде. Буду вам показувати в наступних відео свої процеси, готові роботи, покупки, якісь там, якщо будуть пов'язані з в'язанням. Тому підписуйтесь на канал. Якщо вам відео сподобалось, було корисним, підтримайте мене лайком. Мені буде дуже приємно і це дуже важливо для розвитку каналу. До нових зустрічей, па-па!